Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні будемо дивитися, знаєте, таке вже всіх цікавляще питання можливості громадянської війни на Росії. Ну, знаєте, інші говорять, дивіться, що в себе в країні, ну, а що їм можна жити нашими новинами, а нам не можна поцікавитись трохи, що там їх чекає. Тому давайте і поцікавимося. Сьогодні зробимо розклад, давно не робили, на Верховну Жрицю, хай вона нам покаже часові проміжки, там більша варіативність подивитися, ніж на три карти. Взагалі привідкриє нам перспективи. І так, що буде в Російській Федерації в плані можливості громадянської війни? Чи є можливість громадянської війни, можливість спалаху громадянської війни, враховуючи події, які вже не так давно сталися із заходом РДК на територію Російської Федерації, тому чи буде це мати продовження у вигляді громадянської війни? На Росії. І так. Таємниця жриці. Дивимося. Зараз ми їхні настрої відслідимо. Що там уже гойда чи ще ні? Цікаво просто. І так, що у нас тут по, як там говорять, по їхнім <clears throat> двом картам, це їхнє взагалі прагнення, мета. Ну, на російській це от, типу стремлення. І так. Ну, у них, знаєте, якщо стосується громадянської війни, то от карти показують, що на даний момент, ну, так як вони говорять, тривожно. П'ятірка мечів говорить про те, що є певні дії, які відбуваються за спинами. Певні хитрі дії, які відбуваються за спинами. Це і можна рахувати і як за, наприклад, Ну, от, в принципі, тут оце ДРГ, воно чітко і показується. Тобто, якщо говорити про їхні настрої взагалі, то вони ну, зараз, як то кажуть, обезпокоєні цим заходом, ну, цим взагалі те, що робить РДК або Легіон Свободи Росії, тобто от вона, те, що вони роблять у них за спинами. І п'ятірка, ой, шестірка пентаклів, шістка пентаклів говорить нам про те, що вони перекидують якісь сили і, тобто, працюють над тим, щоб якісь можливості перекинути, щоб врегулювати ситуацію, цю, яка склалася. Ну, тобто, це те, що ми з вами от зараз бачимо. Тобто, я так розумію, що з якихось напрямів будуть зніматися війська, ну, на українській території я маю на увазі, для того, щоб врегулювати оцю ситуацію по п'ятірки мечів. Тобто, ну, тобто придушити оце все, я так це все для себе бачу. А що тут на даний момент? Так, як у нас звучало питання? Можливість спалаху громадянської війни на Росії. Тобто можливість на даний момент — це дуже великий шанс, що ця громадянська війна взагалі почнеться. Туз пентаклів — це завжди якесь таке, знаєте, достатньо устойчиве починання. І там хто би що не казав, можливо, це там і придушиться з часом. Ну, зараз ми карти будемо відкривати, будемо дивитися перспективу, але на даний момент це взагалі, от, знаєте, одна із самих таких, ну, в матеріальній сфері щасливих карт колоди, це як от випавший тобі взагалі якийсь квиток по життю. Тобто я так бачу, що це от конкретно для Легіону, конкретно, можливо, навіть для самих росіян випадає такий шанс, за який би стоїло ухватитися для того, щоб, якщо є бажання, щось змінити в своїй країні. Ну, тобто, в такому плані. Ну, давайте його розкриємо, ну, я думаю, і так зрозуміло. Ну, шість мечів, рух. Знаєте, тут можливість закінчити з цим режимом, який є на даний момент. Тобто для того, щоб оцей вектор руху, який зараз іде там по шістці мечів, він призваний для того, щоб закінчити цю ситуацію, да, насильственним методом, да, різким методом по десятки мечів, але він призваний для того, щоб взагалі от рицар жезлів, ну, знаєте, це от навіть якщо дивитися в цій колоді, це от така запальна людина, яка може дійсно, ну, знаєте, шороху навести, я би так сказала. І от конкретно оце випавши їм шанс. Тобто, якщо є ще якісь, знаєте, мозги в головах у цих людей, ну, там остатків, Здравомислящих людей, то їм стоїло би приєднатися до цього легіону хоча б по тій причині, що це можливість просто щось змінити взагалі в тій системі, яка є. І, ну, карта десятки мечів, яка випадає по центру, вона говорить про те, що це через дуже, знаєте, це от дуже насильственне закінчення того, це не буде легко, це насильственне закінчення того, що на даний момент є. Тобто це те, що треба пройти, те, що виборюється кров'ю, те, що виборюється силовим методом. Ну, тобто, це ти, коли ти різко закінчуєш з тим, що є, для того, щоб ти міг рухатися далі. Отак от. Іншого ж, ну, якби шансу немає. Тобто ні мирного, ніякого в такому сенсі ні. Якщо вони скористаються цим шансом, то рух якийсь буде. Ну, тобто це буде мати продовження якесь, да? Тут рицарь випадає жезлів, але все ж таки це на даний момент десь на етапі, ну, покошмарить, от на даний момент, якщо брати, ну, настояще. Далі. Маг випадає на майбутнє. Що вже себе отжило на минуле? Шість жезлів. Шість жезлів, якщо брати, ну, я потім повернуся ще до мага. Якщо брати шість жезлів як пережиток, тобто шість жезлів за що нам говорить? Це карта переможця, карта, типу, знаєте, уникнення конфлікту в першу чергу, це коли ти можеш все залагодити. Тобто, якщо ця карта випадає на позиції минулого, то вона нам говорить про те, що вже немає можливості згладжувати гострі кути, немає можливості врегульовувати якісь питання дипломатично або в такому сенсі. Тобто прийшла пора отакого вогню. Тому що неможливо прийти, домовитися, прийти до якогось там консенсусу і так далі. Ну, відкрий мені 6 мечів, 6 жезлів, просто цікаво, як ти опишеш себе. Ну от, вибір, неможливість домовитися. Тобто ті люди, які зараз от очолюють оце РДК, Легіон Свободи Росії, це люди, які не будуть вестися на якісь вигідні предложення і зі сторони Російської Федерації, вони не будуть вестися на гроші, вони не будуть вестися на уговори, їх це не цікавить. Тобто ця карта згладжування гострих кутів, вона вже себе просто віджила. Тобто всі пентакліві карти, всі можливі запропонування зі сторони Російської Федерації, вони будуть ігноруватися. Всі І знаєте, і тут ще от по рицарю Пентаклів, можливо, ну, це якби те, що ми вже наблюдаємо, що вони будуть запропоновувати іншим людям до них приєднуватися. Тобто не згладжувати <laughs> гострі кути, а навпаки розпалювати це все. Тобто, ну, я так бачу, що все йде до путча. І маг на карті майбутнього, а ну, давайте будемо розкривати його. Це дія можливості, ну відкрий мені мага. Можливості трансформувати ситуацію. Через, знаєте, через неможливо, через, казалось би, через ті речі, у яких не було раніше ходу по десятки жезлів, те, що казалось неможливим, фізично нездійсненним, і це все трансформується по смерті. От випадає карта смерті. Тобто маг це всі можливості змінити ситуацію. І змінити ситуацію для того, щоб вона в кінці кінців дала результати, дала плоди, дала, ну, взагалі, якби вийти. Ну, я в цьому сенсі Україну не беру, хоч тут і виходить імператриця, Україна тут ні до чого. Коли ми говоримо про їхні там внутрішні ці всі конфлікти, то я просто бачу, що цей маг на майбутнє – це можливість відстояти свою землю. Розумієте, те, за що вони борються, це можливість отримання певних плодів в майбутньому, розумієте, певного врожаю в майбутньому, певної цілісності, свободи якоїсь в майбутньому і так далі, от по імператриці. Тобто вони трансформують, вони намагаються трансформувати оці шляхи, які от є, наприклад, нема можливості, знаєте, казалось би, вроді би безвихідь, але оцим своїм путчем вони це якби єдиний шлях, який взагалі може, ну, принести якісь результати. Що вже очевидно. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів, вона може говорити про те, що якщо брати в сенсі просування їх, у цього взагалі руху, цього типу, як ми казали, перевороту там і так далі, то це мені нагадує, знаєте, пройшли якийсь шлях, закріпилися там, або щось там, ну от в такому плані, тому що четвірка пентаклів – це те, якби, за що ти чіпляєшся, те, чим ти от намагаєшся закріпитися і оволодіти, тому що по цій карті, наприклад, якщо навіть брати з твором «Маленький принц», то цей Добродій, він рахував зірки, які йому не належать. Ну, тобто він їх причисляв собі. Тобто це, я так розумію, те, що робить зараз Легіон. Тобто вони проходять у ці населені пункти, які вони там, ну, наприклад, закріпляються на них, демілітаризують їх, і вони якби привласнюють їх там під свій прапор. Ну, тобто це більше, знаєте, от метафоричне значення має. Ну, типу, освобождають в такому плані і закріпляються. Ну, відкрив мені четвірку пентаклів, правильно розумію? Ну, статус обнуляють. Зірка. Ну, знаєте, тут може бути так, що якийсь тупік в кінці кінців. Тобто, от є певне. А чому тупік? Чому по двійки мечів? Ну, тому що, знаєте, таке враження, що якщо вони не отримають підкріплення, то їм треба розширювати цю ситуацію, їм треба більше розмаху в такому плані. Четвірки пентаклів для розмаху на таку країну, як Російська Федерація, це дуже мала карта. Якби тут випала там дев'ятка, десятка, то можна було би сказати, що ого-го, навіть просто якщо по ресурсній базі брати, то це їх буде якби недостатньо сили для того, щоб досягти далеко йдущих планів, розумієте? Це більше якби для того, щоб розширити можливості по світу, треба більше допомоги, треба більше кваліфікаційних людей, які там, розумієте, ті люди, можливо, які будуть приєднуватися до них, це ну, не зовсім буде той рівень, який би потрібен був для того, щоб взагалі це в щось переросло. Ну, тобто, карти говорять про те, що це більш таке несерйозне. По рицарю кубків це якісь такі запропонування, які, ну, знаєте, не то, що це ну, якби не шуття, але вони не несуть якоїсь такої прям реальної там якоїсь загрози, розумієте? Тобто треба більше професіоналів, щоб у цю двійку вийти з тупіка по двійки мечів, треба більше професіоналів. Ну, тобто, очевидно, що малувато, четвірка пентаклів. Ну так, вони позакріплялись на якихось там регіонах, в якихось там селах, але цього малувато для того, щоб досягти глобальної цілі, наприклад, перевороту. Ну, от як в 17-му там році у них там було, щоб скинути буквально, розумієте, ну, в такому сенсі, під тінь.
Паж мечів. Ну, паж мечів вказує на це те, що це конфлікт. Конфлікт всередині, але це паж, ну тут те, що можна згладити, якби, але не згладити грошима. Тобто я так розумію, що будуть намагатися придушити це все. А ну, а перспективи які? Королева мечів. Перспективи достатньо, а ну, відкрий мені королеву, в якому сенсі? Ну, їм треба лідер, розумієте? Я так бачу, що по королеві мечів от, в них з'явиться або вже є якийсь лідер. От по магу також можна сказати, що це лідер. На даному етапі це лише якби конфлікт, це лише от недостача ресурсів. Але якщо говорити про перспективу, то от випадає король кубків, який говорить за меценатство, за допомогу, так як це карта якби об'єкт, ну, знаєте, як то кажуть, <clears throat> того, що є ну, того, що з чого треба виходити, так це те, що от через певну пророблену роботу, через певні там дії, які вони там здійснюють, рух все-таки буде по колесниці. І він буде дуже жорстокий, тому що це все на королеву мечів падає. Тобто це конфліктна карта, це карта, коли неможливо домовитися полюбовно. Це карта, яка, знаєте, без сюсі-пусі і без всяких сентиментів, як то говорять. Тому, я так розумію, у них або вже сформувався лідер, або він сформується тільки от на перспективу. І це буде людина, у якої є можливості допомагати, є можливості покровительства, є можливості всілякого роду допомоги. І з цією допомогою от від короля кубків оця колесниця, вона буде рухатися. Тобто це тільки початок, те, що я можу сказати на даний момент взагалі по тим происшествиям, які зараз відбуваються на території Російської Федерації, це тільки початок, це все буде набирати руху, ось вона колесниця. І буде людина, яка конкретно буде в цьому зацікавлена. Тобто, знаєте, це той випадок, коли всі говорили, що Російській Федерації для того, щоб щось здійснювати, недостатньо лідерства, недостатньо людини, яка на себе це все візьме. Так от, тут якби кубковий король говорить про те, що така людина все-таки з'явиться. І ця людина буде на себе брати оці всі обов'язки по продвіженню цього всього. Тому що, ну, і знаєте, я ось дивлюсь на, ну, я не хочу просто на Україну якусь тінь там кидати, але, ну, це буде приблизно така ситуація, як от Росія говорила, скільки років на Донбасі, їх там нет. Оце примерно така ж ситуація буде в Росії, ну, типу, з нашої сторони, ми так будемо говорити, що нас там нема, ну, типу, ми там ні до чого. Але, ну, хто розуміє, що таке кубковий король і, якби, <laughs> що таке імператриця в якомусь сенсі, ну, я думаю, просто так, навіть якщо і з іншої сторони на ці карти подивитися, то це може і так програтися. Ну, а можливо, це просто їх якийсь, тому що, ну, по королю кубків завжди випадає людина, яка не байдужа до своєї країни, розумієте? Ну, тобто, це, можливо, якийсь діяч там просто, у якого дійсно є гроші і можливість спонсорувати це все, тому що це в першу чергу потрібна техніка, і щоб рухатися, щоб достигати якихось успіхів, треба ресурси. І це багата людина, яка способна двигати цю колесницю. Ну, подивимося. Так, і що стало предпосилкою цьому всьому? Ну, тут не випав старший аркан, тут випала дев'ятка пентаклів. Ну, дев'ятка пентаклів вказує на те, що ну, вона може показувати, якщо брати як предпосилку, ну, давайте перевідкриємо. Ну, взагалі можна не інтерпретувати, ну, просто цікаво, про що 9 пентаклів? Ну, про те, що, знаєте, дуже сильно, якби, позажиралися еліти просто, і люди звичайні, вони в такому от убогому положенні по п'ятірки кубків. І всі розуміють, що треба щось робити. По 8 кубків треба якось цю ситуацію змінювати, треба якось рухатися для того, щоб взагалі була можливість по двійки пентаклів взагалі якось балансувати, тримати цей баланс і так далі. Тобто це все направлено на те, щоб своє становище змінити в першу чергу там, у своїй країні, так би мовити. Тому я перспективи цієї затії я бачу, ну, якби, просто на даний момент ще недостатньо в них там ресурсів. Це може на якийсь тупік наткнутися в кінцевому результаті, але на перспективи, їм тут буде хтось крупно допомагати в цьому всьому. Буде в них якийсь лідер, формальний чи неформальний, який буде допомагати їм виходити із, казалось би, нерозрішимих ситуацій. Тому Будемо спостерігати, як то говорять у нас, запасаємося попкорном. До речі, я вводила на Google картах Російська Федерація. Мені вибиває на карті просто Росія. Я думаю, а де поділася Федерація взагалі? Що їх уже перейменували на міжнародному рівні чи як? Ну просто мені самі якось стало цікаво це все. Взагалі ж завжди була Російська Федерація. А тепер навіть якщо просто принудительно вводиш Російська Федерація, воно все одно вибиває Росія. А де федерації, що вже відділилися? <laughs> Тобто, ну окей. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!